Понад 700 мільйонів гривень направили рівненські митники до держбюджету за 5 місяців нинішнього року. Таким чином вони не лише виконали, але й на 2% перевиконали завдання, поставлені у Києві. На цьому планують не зупинятися. Обіцяють, перевиконання у червні становитиме 20%. Не лякає рівненських митників і новий кодекс, редакція якого пройшла перше читання у парламенті. Кажуть, до прийняття цього документу вони готові.
Оформлення імпортної декларації вже не перевищує в загальній системі по державній митній службі час 48, а експортної декларації до години часу. Це є вже великий результат. У нас такі ж самі результати і Рівненської митниці по часових нормах.
Крім того, на рівненській митниці вже запроваджено систему електронного декларування. Вона, переконує Роман Микитюк, пришвидшить процес оформлення декларацій, дозволить безконтактно співпрацювати підприємцям, брокерам та інспекторам, а відтак зменшить кількість корупційних проявів. До електронного реєстру вже внесено 18 місцевих підприємств.
Це ті наші лідери, піонери в нашому пілотному проєкті, які ми їм запропонували. Вони відкликались на цю пропозицію і успішно ми вже оформляємо ці підприємства.
У найближчому майбутньому рівненські митники планують залучити до системи електронного декларування ще три десятки підприємств. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».